БМП Вавілон. На перший погляд, БМПшечка досить таки добре, якихось недоліків навіть не помітно. Ну, власне, тому що якихось суттєвих недоліків у цієї БМПшки і немає по факту. Що воно таке, цей ваш БМП Вавілон? А це важка БМП, яка зроблена на базі Т-64. Важка воно тому, що важить 36 тонн. І бронезахист має бути досить таки суттєвий, захищати по колу від 30-мм автоматичних гармат. Але захищеність лобовій проекції корпусу може бути вища, тому що машина дуже схожа на БМПВ-64 та база в них однакова. Також БМП по колу обліплена динамічним захистом, яким саме я знайти не зміг, але припустимо, що це ніж. А можливо, це взагалі не динамічний захист, а лише модулі додаткового бронювання. По озброєнню класична 30-мм 2А42, спарений з нею кулемет 7,62, а з цікавого тут є 40-мм автоматичний гранатомет та дистанційно керований кулемет 12,7 мм, а також протитанкові керовані ракети «Бар'єр». Ці ракети тандемні, досить таки потужні, але скільки їх на цій БМП та де вони розташовуються, я так і не зрозумів. Якщо вірити тій інформації, яку я зміг знайти, то перезарядити основне озброєння можна, не виходячи з самої БМП. Це, звичайно, дуже круто, але я так і не зрозумів, де тут знаходяться пускові установки для ракет. Система керування озброєнням цифрова. Також тут є стабілізатор, лазерний далекомір, автомат супроводження цілі, балістичний вичислювач, тепловізор та система дубль. Для тих, хто не знає, система дубль – це коли командир може вести вогонь з основного озброєння. Також тут є система оповіщення про лазерне опромінення та система постановки димової завіси. Екіпаж складається з трьох людей, а десантників може влізти 8. Дуже цікава є силова установка, тому що вона гібридна, тобто електрична та дизельна. Я не знаю, наскільки таке рішення виправдано, але підозрюю, що на ціну воно може повпливати дуже сильно. Сама ж БМП Вавілон – це по факту лише проект. І, чесно кажучи, таке собі. Відразу для клінічно хворих хочу сказати наступне. Танк є танк, БМП є БМП, зброя вбиває, стріляє і коротше так. Угу. Ну а звертаючись до адекватних громадян, так? Що ми тут бачимо? А тут ми бачимо черговий проект якоїсь, ну, сучасної БМПшки, власне, але що? А то, що нам знову не сказали, які в неї параметри захисту. Ні, ну вони якби то сказали, що це станаг рівень 6, вона має тримати 30-мм автоматичні гармати, ну що? Мої аплодисменти, круто, а де якісь проривні приколи? Під проривними приколами я маю на увазі важку БМП, дійсно важку, яка має захист не гірше за танк, тому що саме такі БМП, я вважаю, потрібно робити. Добре, добре, проривні приколи відмовити, так не потрібно, у нас країна не настільки багата, не настільки у нас зараз все добре, щоб робити та взагалі, ну коротше, кліпати такі дорожезні машини, так, ну окей. Не буду я, коротше, тут зараз вам розповідати за казочки. Тоді інший шлях робити щось таке, знаєте, звичайне, чого можна зробити багато, чого можна зробити відносно не дуже дорого, так, ну тобто поставити тупо на конвейер і бум-бум-бум-бум-бум, дуже щоб багатенько їх було. Але коли ми спробуємо розглянути БМП Вавілон з цієї сторони, так, тобто масовості, виникає питання, а навіщо там гібридна установка? Ні, звичайно розумію, що хочеться бути такими, знаєте, на стилі, тобто молодняк, крутяк, ми на технологіях сидимо, але народ, Об'єктивно, в гібридну установки це досить таки дороге задоволення. Окрім того, що дороге, у неї, до речі, є і свої недоліки. І ось виходить, що якась ні риба, ні м'ясо, тобто якогось там, знаєте, прориву немає, але при тому вартість за рахунок цієї гібридної установки зросла. І що? Та й не тільки за рахунок гібридної установки. Якщо ви подивитесь, яке оснащення в цю машину хочуть запхати, ви зрозумієте, що воно само по собі досить таки багато коштує. Але якщо захист БМП «Вавілон» знаходиться дійсно на рівні 30-мм автоматичних гармат в усіх проекціях і не більше, то це, на мою, звичайно, що диванну думку, таке собі. Я вважаю так, що сучасна БМПшка має витримувати влучання в лобову проекцію від танку, влучання від сучасної протитанкової керованої ракети та по колу і бажано з верхньої півсфери забезпечувати захист від всіляких БМП та саморобних вибухових пристроїв. Захист від вибуху поблизу великокаліберних фугасних боєприпасів, я вважаю, також повинен бути високим. Те ж саме стосується і протимінного захисту, тому що це бойова машина піхоти, тобто в першу чергу така машина має зберегти життя піхоті. У даному випадку десантників, яких вона перевозить всередині себе, тому що який сенс цієї машини, якщо вона не може виконати свою базову функцію? Зрозумійте правильно, БМП «Вавілон» непогана БМП, але я вважаю, що можна зробити краще, ось і все. І звичайно, що сидячи на дивані, набагато легше про все це казати, набагато складніше піти та зробити краще. Але у будь-якому випадку це лише моя думка, свою ж ви можете написати в коментарі. А у мене на цьому все. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну. Народ, у нас нарешті з'явився мерч, тому якщо вам цікаво, можете переходити в Телеграм, щоб дізнатись більше. Також підписуйтесь на Ютуб, оскільки тут я проводжу стріми, і якщо є бажання, залітайте на наш сервер в Діскорд.